Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вони повідомляють, що ЮНІСЕФ готується надати підтримку для більше тридцяти трьох тисяч родин на прифронтових територіях. Зараз розповім, про які області йде мова. Передбачається надання грошової допомоги, грошової підтримки для підготовки до зимового періоду дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років, надання паливних брикетів, гігієнічних наборів, зимового одягу для дітей віком до п'ятнадцяти років, теплих кофт. Відповідними заходами планується охопити шістдесят тисяч людей із числа вразливих категорій громадян, включаючи майже шістнадцять тисяч дітей у наступних громадах шести прифронтових областей. Це Сумська область, Харківська область, Донецька область, Дніпропетровська область. Наприклад, в Дніпропетровській області таку допомогу зможуть отримати Марганецька і Нікопольська громади, Запорізька область, Комишуваська та Микільська громада, Херсонська область, Нововоронцовська і Херсонська громади. Тому от ці прифронтові області, вразливі категорії населення можуть і мають право отримати грошову підтримку та гуманітарну підтримку на зимовий період саме дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років.